Упав солдат. З прострелених грудей життя стікало на зелені трави. Скосила куля тіло молоде, пошерхлі губи шепотіли: «Мамо!» Здолала віддаль мамина душа. Відчувши горе, серце тріпотіло. Забилося, мов піймане пташа, і думкою до сина полетіло. Солдату марилось, що знову він дитя. І над його колискою схилилась та найдорожча, що дала життя, і як ніхто й ніколи полюбила. Його голівку ніжно обняла і колискову пісню заспівала. А бій тривав, здригалася земля, наосліп смерть мішені обирала. Вже невідомість уникає слів. Стискає мама телефон в долоні. Набрала номер. Син не відповів. І ще, і ще, та лиш гудки б'ють скроні. Передчуття біди вже серце крає, голубкою б до сина полетіла. О, боженько, лише не забирай. Один у мене він, один єдиний. А Бог мовчить. Це не його війна. Він вчить нас жити в мирі і любові. Та править світом хоче сатана, в двобій вступивши і з людьми, і з Богом. Країно, матінко, ти все запам'ятай, кожну сльозинку, кожну краплю крові. Землі своєї дюйма не віддай і не пробач наруги над собою. Бо ж не для того пестила синів, бо ж не для того донечок ростила, щоб куля ворога у клятій цій війні найкращий цвіт безжально так косила. Оскільки їх в обіймах у небес, оскільки душ загублених безвинно, озветься болем в серці кожен хрест. Ти не забудь про мене, Україна. Бій не вщухав. В скорботі гаснув день. Впивались кулі в заходу заграв. Вмирав солдат. З прострелених грудей життя стікало на зелені трави.